Чернівці готуються до завершення навчального року. Вже за два тижні більшість гімназій та ліцеїв міста святкуватимуть останній дзвоник. Але цьогорічні урочистості не такі, як були раніше. Без масових зібрань, зате з українськими традиціями. Подробиці далі.
Навчальний рік у стінах гімназій та ліцеїв добігає кінця. Вже наприкінці травня більшість учнів попрощаються з партами та підручниками щонайменше до вересня.
Нам залишилося, по суті, два тижні. Більшість закладів загальної середньої освіти закінчують навчання в п'ятницю, так? Тобто це вже будуть останні дзвоники. Два заклади освіти, один приватної форми власності і Коровійський ліцей, завершують навчання на початку червня, в них на тиждень зміщене навчання.
Цьогоріч навчальні заклади Чернівців закликали утриматись від гучних святкувань. Традиційне свято останнього дзвоника радять влаштовувати виключно для випускних класів.
Не рекомендуємо масових святкувань, які пов'язані з безпековою компонентою, тому більшість закладів освіти насправді до нас дослухаються, і цих от лінійок на всю школу на тисячу чоловік зараз уже немає. Тобто, насправді, як перший дзвоник, так і останній дзвоник святкують і роблять свята масово, публічно для перших, четвертих, дев'ятих, одинадцятих класів, тобто ті, які є випускними класами, решта святкують класними колективами.
Вже другий рік поспіль чернівецьким випускникам радять виконувати новий танок, який прийшов на зміну традиційному шкільному вальсу.
Пропонуємо нашим закладам загальної середньої освіти танцювати український обрядовий танець «Кругла». Як бачимо, уже багато хто його представив, причому дуже різний вік дітей, які долучаються до виконання цього танцю. Для педагогічних і непедагогічних працівників.
Ірина Ткачук розповідає, наразі велику увагу в закладах освіти приділяють створенню та організації інклюзивних просторів.
Там, де проводяться ремонти, до прикладу, вбиралень у закладах освіти, обов'язково дбають і про те, щоб зробити інклюзивну вбиральню. Теж у нас створені інклюзивні ресурсні кімнати. Це такі простори, в яких діти можуть перебувати для того, щоб отримати фізичну і емоційну розрядку.
Однак потреб більше, ніж можливостей. Знайти кваліфікованих асистентів для інклюзивних класів – непросте завдання.
Тому що для перших він регламентований,
Освітяни визнають, асистент – це не просто працівник, це серце інклюзивного процесу.
тому його ми запроваджуємо.
Але поки що таких сердець бракує.
Є деякі труднощі, тому що кількість дітей, які потребують підтримки, вона збільшується. У нас є проблема в громаді з пошуком асистентів-вихователів, асистентів-вчителів, як таких, ну, бо їх немає, тому що важка дуже праця і насправді їх знайти є досить важко.
Кривава війна, яку Росія розгорнула проти України, не лише змінила навчальний процес, але й додала новий обов'язок – допомагати фронту.
Якщо минулі роки ми намагалися порахувати благодію, яку ми зібрали, яку підтримали, зараз ми вже навіть не можемо порахувати сумарну кількість коштів, які зібрані закладами освіти, тому що це Це десятки мільйонів уже впродовж року і десятки куплених дронів, десятки куплених автомобілів, десятки мільйонів, повторюся, переданих коштів.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.